Привіт, друзі! Ну що, ось рівно півроку, рівно 6 місяців, як ці поросятка, оці шестеро, що ми купили 21 квітня, на Пасху, можна сказати. Вони у нас на відгодівлі рівно 6 місяців. А їм 7,5 місяців від народження. Вони народжені 5 березня. От чи 4, чи 5 березня. Щось таке. І давайте ж подивимося, що ми маємо.
Їх 4 залишилось.
Да, їх 4 залишилось. Ну, ви хто да, дві вже майже подоїдали. Вже. <laughs> Рожки до ножки остались.
Ого, це жопастий.
Ага, кабан.
А то стоїть.
А оце от сама мала була свинка. Мала свиня була. Мала вибраковочка, бачите, яка виросла. А.
А ти її поміряй, поки вона лежить.
Так, давай я скажу за четвертя. У нас уже є три, можна сказати, заброньовані четверті.
Ні, дві є.
Ну, дві, одна із них наша, третя. І є на вибір ще або передня, або задня. Нам просто байдуже, яка залишиться. Ми одного кабанчика хочемо продати четвертями по 170 гривень за кілограм. Це людям, дивіться, яка вигода. Це просто, ну, бешена вигода. Все дорожчає, і воно буде і далі дорожчати. А це те саме, що люди сало і м'ясо в середньому все нас на кабанчику куплять по 200 гривень. Це без кісток. От іменно, що сало і м'ясо по 200 гривень за кілограм. Ха. Це просто, це дуже вигідно. Ми чому так будемо четвертями, хочемо й потім і інших. Ми одного кабанчика у нас уже по замовленнях, так сказати, замовили. Ну, знову ж таки, сала багато залишається. Ті рази багато сало розходилось, а це прям зависає. І підчеревини кілограм 10. Да, ну собі це теж багато залишати. І тому ми перевагу будемо віддавати, коли будемо кабанчика прибирати на замовлення, або оцього, або оцього, а то свинка, і оце менша свинка. Ну, вони теж великі всі. Вага 200 плюс у них. Одного вже замовили на замовлення, ми будемо віддавати перевагу тим, хто замовив у нас з салом. Багато дуже, мені там з Харкова на переробку писали і цілу лопатку купити. Ще там один чоловік замовляв багато м'якоті. Ну, друзі, ну ми не можемо так зробити. Не можемо. Тому що сало, у нас зависає сало. Підчеревок, тут буде його багато. Спинка сало, на задках то мало.
Ну да, що ми? Ми і так вже багатенько у нас, ми його їмо, то краще м'яса. Ну ми ж не можемо собі стільки залишати сала. Ну, це капець. То і Ані скоро народжувати, ми хочемо такі четвертями. Оце ми і хотілося би мені, щоб оце одного кабанчика розфасувати, а оцих всіх трьох інших четвертями продати. Краще ми собі просто четверть залишимо і з неї собі морозилочку чик-чик, тому що ті теж он підростають, покажи так, звідси поки що. Ті теж будуть на кінець лютого, початок березня, вже можна буде перших прибирати звідти. І нам тут треба швидко зробити мінус 2, щоб двох свинок поки туди загнати, а тих їм тіснувато п'ятьом випустити сюди в великий загон. Ну ми ще ніяк не почнемо ще їх вирізати, немає коштів далі корма підкупати, щоб докупити ще штучок 5. Отам, де коза зараз, там ще загончик. Тому ми от в такій ситуації, що ну треба швидше продавати, а у Ані живіт великий і реально дуже важко. Я сам не зможу перефасувати. І знову ж таки, як отак от, що сала мало замовляють, ну мені це не подобається. Я краще, якщо, наприклад, тут четвертя будуть, якась четверть буде і 50 кілограмів, якщо воно свинки ростуть вже, великі стають, я краще по 160 порахую за кілограм, але продам четвертями людям, тому що сало і м'ясо буде дорожчати, а у мене оця ціна підніматись не буде, розумієте? Тому це дуже вигідно. Ну що тут людям купити четверть навіть для себе? Ви собі, блін, та там відходів кісток практично немає. Ми ж собі от, нам з цілої свині там кісточок і відходів немає. З четверті, що там вирізаєте невеличкі кісточки і вам залишається сало, м'ясо, м'якоть, реберця. Та ну ви що, рулічка одна, відбивна на спині. Та ну там ти що, тут, ну, це дуже класно і дуже вигідно. Тому пишіть, даже багато людей, пишіть, ставайте в чергу. Нам би оце на початку жовтень, на початку наступного місяця, на початку листопада, мінус 2 зробити. Ну і там якомога швидше, як наберемо ще на четвертя покупців, я б відразу і робив забій, щоб до грудня оцих взагалі вирізати. Ну навіщо? Або на початок грудня точно їх всіх прибрати. Ну вони, бачите, максимум, да, до середини грудня.
Максимум до середини грудня.
Тому що там ще трошки і ті будуть доростати. І треба кошти, щоб нових брати, розумієте? А тепер же давайте поміряємо, які вони у нас стали. Так, мікрофон працює. То були і ексцеси. О, цей лежить. Його буде кабанчика класно поміряти. От, бачите, від хвоста міряю.
Ух ти, Ань. До 140 та 150 сантиметрів.
Не лякай.
150 от хвоста. 147, 100, 150. Бляха-муха. Хвіст. Ну, стань рівно.
А обхват где?
Тихо. 145. 146. Бачиш, отак. От. Ну, голову, коли він отак робить вище, то отак. Нижче, то 105, під 150. А обхват?
Ну, це довго, но не така упитана.
А?
Вот это длинная, но она така упитанная. Тут пошире, кабаны пошире.
Ні, це кабан.
Это не кабан.
Это кабан.
А, кабан? А кабан здоровый, нет, сама свинья тогда.
Кабан, кабан. Кабан. Ні, свиня, да.
Свинья.
135. Ну, обхват, як ми у того кабана, що ми різали. Ну, тих ми різали 135 на 135 обхвату.
А, это чуть довше.
А цей довший, да. Тут, ну, може, вага 230 кілограмів жива. Ну, не менше 230. Не менше. А тих, якби вони залишились у нас, свинка ота і той кабан, вони б уже були 250. Мінімум. Це 7,5 місяців від народження. Корм зараз білку у них в раціоні соєвої макухи 15%, ну, начебто забагато. Але я роблю 15%, коли майже на висівках. От у них рецептура висівок 15 кілограмів, зерна меленого 10 кілограмів і соєвої макухи, по-моєму, чи 4 кілограми, щось таке. По-моєму, щось таке. А коли я без висівок рецепт їм роблю, то десь 10-12%. Ось так соєвої макухи.
Ну, сироватка часто.
І сироватка часто.
Зараз великий, тому що
Тому хто думає, що я багато в них білку пру, ні, та ну ви що? Зараз у них раціон максимально простий. І коли я сироватку їм лью, я ж не тільки на їх кормі оту кашку роблю. Я ще туди по ковшику в кожне відро, а то й по два ковшика чистих висівок додаю, розумієте? У мене зараз їм переважно висівки. І на цьому фоні, от зараз я їм буду, завтра привезу нову партію висівок, я взагалі буду майже одними висівками їх годувати. Зовсім трошки соєвої макухи туди.
вже не треба нічого.
Да, уже навіть премікс туди я давно не сиплю, бо їм воно не треба.
Їм уже нічого не треба.
Вони вже здорові, ну на що їм це робити? Вони харчуються висівки, оце соєва макушка трошки, ну і молочка, сироватка їм лью. Тому це і сіно кидаю. Ну, я відео там показував, ми з Бодькою збираємо. Листочки сіна сюди кидаємо. Кожен вечір я у мілки отам в годівниці покажи. Прибираюсь там, трошки перегрібаю. І оце потрошку і саме сіно оці з'їде, що корівка не доїдає. Ну, багато поросятам не кидаю, бо в навоз потім багато виходить. А якщо я таку жменьку кидаю, іменно сіно, паличок, вони все переїдають.
А листочки взагалі майже всі переїдають. Ото на кучку їм де чистенько кидаю. Так що бачиш, які Ань свинюки. А ти кажеш, та які свинюки, та ти й казала вже останній час, що вони вже здорові. <laughs> То до цього ти, та вони не дуже здорові.
Ну, когда тех вирізали, не те здавалося, эти здавалося.
Ну да, ті хвилі. Да, вони ж, бач, перегнали. Обхват то такий, як і в тих був. А от сама довжина, вони он великі стали. Ну, а свинки тоді яка вага? Свинки точно 190, ота мала. Мені там писали, коли я недавно показав оцю малу свинку, показав, що в ній 180 кілограмів. Мені в коментарях там пишуть, та в ній 130, та в ній 120, та в ній 100, 100 там даже написали. Ви, люди, <laughs> взагалі не віддаєте собі. І коли ми будемо прибирати, четверті, я на вагах це все обов'язково покажу.
Ну да, фасовку не видно на вагах,
Фасовку ні, фасовку там у нас просто немає часу. І так якби це все. Тому замовляйте четверті, ми домовимось. Якщо буде велика четверть, кіл 50, я трошечки уступлю. Кому привезти мені там з Мерефи, хтось питав, хтось підписник дивиться. Я за ціну палива привезу вам, ну якщо так от, до 20 кілометрів в одну сторону, до 25. Далеко я не поїду, але домовитись ми можемо, щоб я в Харків підвіз. Четверть положу собі в машинку і привезу вам там, якщо туди, ну в Мерефу, наприклад, туди назад це 50 кілометрів, мені там 40, 40, там 42, ну 50 округляємо. Мені по бензину 600 зараз 10 літрів палива, на 100 кілометрів у мене йде, 10 літрів у мене бензину машина їсть. Ну, 300 гривень. От 300 гривень в Мерефу я вам привезу.
Ну да, там ясно.
Ну, я беру предоплату, тільки учтіть, 2000 я беру предоплати, да, за четверть.
За четверть.
І ви чекаєте, тому що, як мало лі, ну, всі люди можуть бути якісь недобросовісні, замовлять, ми будемо надіятись, а потім з цим м'ясом залишимось.
Ну да.
Ну, якби ми то собі хочемо, але ми собі осознано, так сказати, залишаємо, а не просто як воно залишиться.
Ну, у нас ми залишаємо себе, да, у нас морозилок столько нема.
Ні. 2000 предоплати, якщо якісь ексцеси, десь там щось, ви там зарані передумали, ми ж вам повернемо кошти, це ж для нас, ну, да, ми ж такі люди, що ми ж дурити людей не збираємось.
Заранее. Ну да, ну только заранее треба, щоб ми могли знайти іншого.
Тому предоплата 2000, беремо ваше замовлення і з радістю зробимо. Вишмалюю я добре, ми от і першу, і з другого кабанчика, і свинку першу. Ну, дуже подобається мені сало. Сало навіть таке з м'язком, підчеревинка, звичайне сало. Я майже кожен день собі смажу яєшню. Домашні яєчка мене там з роботи колега приносить. Курей ми ніяк же ж не дойдемо, які там кури, я вже не знаю. Коли в мене буде час, якесь приміщення. Ну, купуємо, нічого страшного. Яєшню на салі, млинці, все на салі. Ми олію зараз стараємось майже не використовувати. Щоб ви розуміли, набагато Травлення краще стало, ніж використовувати там олію для підігрівання продуктів. Кажуть, свинина жирно. Нічого подібного. Якщо ви це в міру використовуєте, то воно все просто супер. Рослинні жири отакі, ну, як тваринні жири, як сало свиней. Це дуже класний продукт. Смалець, так сказати. Тому покажи трошки цих барбосів малих. Підійди туди. І вони ці теж вже ростуть. Ростуть, ростуть. У нас вони не так довго, а були дуже маленькі. Нічого. Слідкуйте, вони у нас на дворику ростуть, вітамінки від дворик. Я закріпив у описі під відео посилання на сайт дворика для замовлення тим, чим я годую. Замовлення на ту соєву макушку, що я використовую. І ось на отаке ще. Ну, на сайт СТАРВЕТ ви теж маєте знати. Ну, я думаю, це все ви знаєте. Дезінфекція, от я перед тирсою роблю от дезінфекцію або от йодокліном, або кліносаном, отакими от в мішечках, відерце сюди насипаю. Там можете у таких відерцях замовити. Може, ну, дезінфекція потрібна, тому що от понасирали, позагажували, хоч там раз в декілька днів старатись гарненько просипати. От я їм дегельмінтизацію від паразитів робив, так я підряд декілька днів вичищав швиденько у них, настеляв. І, в принципі, ну, посилання в описі є на тим, чим я користуюсь. І за тими поросятками слідкуйте за меншими. Ми використовуємо зараз дворик, і тому використовуємо, ну, ми задоволені. Поросятка ростуть. Соєва макуха теж нас радує від кодня. Ці всі посилання я залишаю. Тому пишіть, у мене теж в описі під відео є номер мій телефону. Пишіть в повідомлення, пишіть під відео, я закріплю для вас номер телефону для замовлення четверті. Тому ось такі от справи. Працюємо далі. Нам ще багато справ. Нам треба ж кошти, оце ж на і народи треба, оце ж зі свинок виділяти, на корма, тому що пшенички в мене там не так багато, ще треба кукурузки докупити, треба ще хоча б 5 поросяток докупити, щоб ще росло. Ну і сарайчик був заповнений, розумієте, на весну щось би росло. Та тому кошти дуже треба. І треба їх максимально швидше заробити. Тому я ж кажу, я готовий четвертями оці фасовки, бо люди, ну знаєте як, у людей зараз мало коштів. Прості люди, такі от як ми, з ким я працюю на роботі, Вони максимум, що можуть собі дозволити, купити там на 500, на 700 гривень м'яса. І то, ну так, потрошечку. Ну нам це ну складно. Це дуже багато людей, я ж кажу, на 20 людей у нас заробили замовлення, а сало, я дивлюсь ще по підрахункам, от Маня підраховує, каже, сала ще дуже багато залишилось. І я ж їй кажу, ну блін, ну це капець. Стільки возні, стільки мороки з цією фасовкою, та я краще четвертями людям продам, знайду покупців, підвезу по можливості. Але я ж кажу, повторюю, що було це дійсно точно по предоплаті. І ми, так сказати, будемо починати <laughs> вирізку наших поросят, бо вони вже виросли. Їх по-хорошому всіх вже можна прибирати, абсолютно всіх. Ну мені там писали живою вагою. Ні, друзі, живою вагою ні, тому що у нас немає вагів.
Так і себе, а собі нічого не залишиться.
Та й собі нічого, не куска м'яса не залишиться, ні. Ми майже з кожної будемо там четверть залишати собі, щоб перефасовувати, звичайно, ну як.
Ну, вже да. Ну, вже собі на
Родичам, там трошки близьким друзям, трошки щось з цієї четверті, яка нам залишиться, а в основному і нам повністю. Ну нам треба щось залишати. Живою вагою це однозначно ні. По-перше, це надурять. Оцій таблиці, так сказати, підрахунків, оце коли плюсують обхват, плюс довжина хребта, я вже поняв цю схему. У бариг це знаєте, як виходить? От мені там писали 170, 160 кілограмів по вашим таким підрахункам. Це я вам скажу, бариги мають таку математику, вагу за тушу. Вони вас дурять. Вони у вас беруть по 100 гривень, по 110 за от по таким підрахункам, а для них це якби вони купили у вас тушею. Так це ж раз різниця. Ви мені там писали, що свинка така 135 на 135, як ми тоді прибирали, це 170 кілограмів живої ваги, а у нас вона на вагах тушею була 160. Розумієте? Тому беріться за голову, вас дурять.
туші без голови.
Тушею, без голови, без внутрішньої, без...
Без голови, без да.
Ну ви що, друзі?
Тільки туші ваші.
Молочка хочеш? Пошли пить молочко. Добре, друзі, на зв'язку. Знімаємо далі відео, працюємо, та все буде добре.